Я вітаю вас, дорогі друзі та підписчики канала Чарівна Магія Життя. Ну от ми знову і зустрілись. І сьогодні ми будемо розмовляти про сьогоднішній день. перше жовтня. Це не просто осінній день. Но перед тим, як ми поговоримо далі, зараз я кожного-кожного з вас обнімаю і кажу, ти найкраща у світі людина. Надіюсь, ви зробили теж. Ви ж пам'ятаєте, вісім обнімашок для того, щоб бути щасливим та здоровим. І так, мої дорогоцінні, сьогодні перше жовтня, і це не просто там якийсь осінній день, гарний чи не гарний. А сьогодні момент для проведення особливої практики, яка може допомогти вам залучити фінансову вдачу. Саме для цього дня ми з вами будемо використовувати магію чисел, щоб активувати потоки достатку та процвітання. І ось однією з таких унікальних практик є малювання грошової цифри на тілі. Це не тільки символ і візуалізація ваших намірів, які допоможуть вам направити вашу енергію у потрібне русло, а один із найбільш відомих символів грошової, грошової магії – це цифра вісім. Ви ж уже це знаєте. Цифра вісім символізує нескінченність, постійний поток ресурсів та процвітання. І вісімка у нас з вами асоціюється з балансом, з успіхом та фінансовою стабільністю. Це чудовий символ для залучення матеріальних благ. Для того, щоб провести цю практику сьогодні, вам знадобиться ручка або маркер, або фломастер. Можете взяти червоного кольора, можете взяти зеленого кольора, любий, який вам захочеться. Я ось взяла червоний. Намалюйте на внутрішній стороні зап'ястя Або на фаланзі от, біля великого пальця намалюйте вісімку. І це місце вибрано не просто так. Ви знаєте, зовсім не випадково, бо саме цей центр символізує, що тут проходить енергія вашого тіла. В час того, як ви будете малювати вісімку, вам треба промовляти слова. Наприклад, взяли фломастер, малюєте вісім і промовляєте. Можете вголос, можете про себе. Можете намалювати, написати собі текст на листівочку і дивитись. Можете включити і під голос записувати і промовляти. І як ця вісімка замкнута, так і мій грошовий потік нескінченний. Нехай багатства та процвітання ростуть з кожним днем, відкриваючи переді мною нові можливості. Нехай усі перешкоди зникнуть, а на їх місці розквітне достаток. Істинно да буде так. Зрозуміло? І це дуже важливо. Далі обов'язково представляємо собі, як гроші та ресурси приходять у ваше життя. Легко, вільно. Уявіть, як покращується ваше фінансове становище і як ви досягаєте успіху у своїх справах. Все це візуалізуйте. І як гроші надходять з різних, з різних джерел, на карточки, на счета, в конвертах, я не знаю, як угодно. І з різних, з різних джерел. Чим ясніше будуть ваші наміри та віра в успіх, тим потужніший буде ефект від цієї практики. Не варто забувати про позитивне мислення. Кожен крок до успіху починається з правильного, вірного настрою. Я вірю в те, що у вас все буде як потрібно, ви все зробите. Тому бажаю вам успіху, удачі і не тільки в проведенні в практиці, а й в отриманні результата від цієї практики. Та гарного чудового дня. До нових зустрічей!